Всім привіт! Ви на каналі Sasha Play, і сьогодні ми відкриваємо ось такий набір LEGO Minecraft.
Це буде дуже довга розпаковка і дуже довго ми її будемо збирати, бо набір дуже здоровенний. І потім у нас з'явиться отакий от кріпер.
Все зі свиною та ТНТ.
Да, в нього в голові, ми тут піддивилися, буде сидіти така свинка із ТНТ. Ну що, Сашко, відкривай.
А до речі, а знаєте, як кріпери взриваються?
Я не знаю, він може вибухнути?
Так. От, наприклад, він щось бачить, наприклад, не свиню він бачить, іде, йде, йде біля свині, і він так вибухає. І прям вибухає, що його аж немає.
Це його зброя така, да, вибухать?
Так, він навіть може перед людиною вибухнути. І так людина вмре.
Угу.
Ось так він атакує. Бачите, в мене є такий палець.
Голова. <laughs>
<laughs> Так можна і до речі.
О, тепер буде вже нормально. Так.
Так.
Тримай.
Дякую. Ти такий гарний. А де?
Давай покажемо, хто живе в голові.
Там нікого немає.
Відкривай. А може хтось сховався?
А вдруг там кріпер?
Прошу. Давайте покажемо вам, про що думає кліпер.
Так.
Про що він думає, про що? Про що може думати український кліпер? Звісно ж, про свиней.
А, сало зробити. Ми він сало хоче.
Да, припас собі трохи сала.
І ТНТшку він хоче, щоб в ньому прям вибухнуло і щоб він вмер. А дай дістанемо свинку, давай. Ось бачите, вона насправді тут не тримається всередині.
Давай. Показуй вже.
Вона не тримається, ось бачиш, її можна ось так дістати. Ось тримайте свиню.
Така свиня там живе.
Ось бачите, і для неї така є доріжка.
Ну, це добра свинка, да? Бо є ще злі свині, які називаються.
Так.
Як вони називаються, злі свині?
Зомбов'яні пігліни.
Да, отак, оце не такий, це добрий свинка.
Зомбовані пігліни. Ні, то не свині, то такі зомбі.
Ну, вони мені дуже схожі на свиней.
Бачите, є ще ТНТ. Ну що, дай вибухне, а дай взірвемо його.
Давай.
Тільки головне, що й нашого кріпера не взірвав. Так?
От чого кріпер, мабуть, вибухає, тому що в нього в голові є один ТНТ. І коли свині, мабуть, страшно стає, то ТНТ вибухає і кріпер розлітається.
Так. <laughs> Так, ну що? Так, дай, так, обережно, дай його. Стоп, дай зробимо кріперу Happy Meal, давай. Замість лаліпок ми туди покладемо ТНТшку. Так, зачиняємо.
Ну що, кажи, подобається тобі такий кріпер?
Свиня на англійський буде pig. Дуже подобається.
Дуже класний вийшов, мені теж дуже подобається.
Це самий крутий кріпер в світі.
Дуже масштабна іграшка, дуже здорова.
Так, схожі.
Трохи схожі.
Тільки головне, що він не взірвався прям.
Да. Ну добре, всім дякуємо, всім до побачення. Підписуйтесь на Сашковий канал.
Всім па-па-па-па! Побачимось в наступному відео.